Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кишки мені винімали, печінка розстріляна, легеня там простріляна. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав я в Італії, вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не то, що співати не будеш, казали, ти ходити не будеш, з трубками все життя, з дренажами будеш ходити. І ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації. Вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому повертались до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Але деякі з них і, от, мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? І я вірив, що я знову буду співати. І вже в Німеччині, як доставило мене в Німеччину на лікування, я ну, там більше на реабілітації був, ніж на лікування. Получається так, ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: О, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живот перерізаний поняв. Вись кров'ю там, ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт». І, а я а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко. Це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Це можна, до речі, загуглити. Там в Києві станція метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC, CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це там велике інтерв'ю, себе. Це теж в аккаунті, можна зайти глянути, до речі. Ну, яким вони враження були? Ну, мужик, ну нарешті я співаю. Я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.